Всім привіт! З вами я, Нубік в Майнкрафті, і сьогодні я буду виживати в такому світі, там, де я построїв ось такий от домик. Да, прикольний, коротше, я заберу свій хлібчик і зараз вам покажу свою хату. Да, подивіться, яка вона прикольна. Да, вообще дуже класно, що для мене якесь є село. Звісно, странне, бо тут якась странна хата. Може, там хтось поселився, не знаю, но ладно, давайте хлібчика поїмо. Ну і я вам покажу свою хату. Подивіться, яка вона прикольна. Тут в мене є ось така от штука, на якій я можу музику робити. Ну, звісно, мої навики в музиці ще дуже погані, але, можливо, скоро все ісправиться, я навчусь робити музику. Ну, давайте я зараз щось попробую вам зробити. Дін, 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 дін.
Хат.
Так, ладно. Давайте вийдемо у двір.
Не поняв!
Не поняв!
Нубік!
Ти що тут робиш, нубас?
Нубік! Ти що тут робиш, Нубік?
А ти що тут робиш? Я тут, подивись, яку хату прикольно построїв, подобається?
А, да, я тут подобається. Вау, яка в тебе красива хата. Пойдем покажу мою хату.
Да. Ну добре, давай. Але я тут.
У мене цілий особняк якийсь, нафіг, ти удивишся.
А, це ти тут живеш? А я думаю, що це за странне село?
В смысле за странне село? Тобі не нравится моя хата?
Та бо тому що в обичних селах таких хат нема. Я думав, тут хтось поселився, а це, оказується, ти?
Да. А ти що ти там робиш? Ти теж тут заселився?
Ну, да, конечно. Не, ну я не в селі заселився, но я близько біля села заселився. Кстати, в мене в хаті є така от.
До речі, знаєш, де я живу? До речі, знаєш, де я живу? Іди сюди. Ой, блін, тут шипики.
Ну,
Блін, тут шипики.
ну ай, да бляха, я краще. Ну, то капець, бляха, шипики. Блін, ті от шипики. Ай, ай, больно, больно.
Так, іди сюди, іди сюди, це мій, так сказати, іди сюди, це мій коридор.
Чекай, мене, бляха, хп мало, як мені то пройти? Опа!
Представляю тобі мою таку маленьку спальню. Мені дуже подобається маленький простор. Поглянь, який в мене тут ось такий вид, тут можна подивитися на дерево, село наше ось тут. Тем более, сейчас я тут доску сломаю, буде вообще чудесно.
О, чого ти тут собі вікна не поставив?
Ну, потому що я їх ще не встиг поставити, бо я тільки перейшов. Також там є друга кімната, це отдельна кімната, бо тут мало простору.
О, понятно. Ну, я тут, бляха, я не знаю.
Да, лучше йди сюди.
Ну, окей. А, тільки мене хп мало, мені кажется, я сейчас уничтожусь. А, нет.
Тепер поглянь, у мене тут є своя діамантова броня.
Прикол, конечно, і що там дальше?
І також ось такий музичний інструмент. Уа!
О, у мене такий самий інструмент, я, блін, можу теж музику робити, але в мене навики в музиці ще такі собі погані.
Ну, понятно, короче, да. Ну как тобі тут живеться? Я щас, я бы, короче, я тут устроился фермером, а ти що тут робиш?
О, а я просто живу, виживаю в Майнкрафті, думав, тут нікого нема, а тут ти вообще із своєю хатою прикольною.
Блін, жаль, що сьогодні я тільки одну грядку роблю.
А, ну, кстати, а що це за часики? Не поняв.
Почекай, ні, почекай, це мої часики, почекай, не трогай їх!
Я такі часики ніби бачив. Вони мені знакомі.
Ні, ти їх не бачив, вони просто, це другі, мені його дід подарив на день народження, і оці часики мені подарувала баба.
О, ну, кстати, ті, ну да, вони реально.
Я їх дуже храню, бо вони дуже старинні і йдуть в покоління і в покоління.
А, ну вони, кстати, реально трошки інші, тому що я бачив такий от жовтим кольором, а це оранжевий вже якийсь. І, кстати, мені щось ці часики, я один раз їми затролив одного професіонала. Хе-хе.
А, ну понятно, ладно, йди до своєї хати.
Ну, добре, я зараз хлібчик з'їм і піду до своєї хати.
Пауза!
О, не поняв, що це за фігня? Не поняв. Що це за фігня?
О боже.
Що мене тільки що уничтожило?
Я не знаю, тебе, ти впишеш, що в тебе ти зі стріли унічтожився, то, але зараз буде наступати ніч, а скелетів немає, а в мене реально лука немає, я тільки сюди прийшов, я навіть не успів розвитися, тільки діаманти добув.
Не поняв, що мене тоді з одного удара уничтожило?
Ну, похоже, стріла, бо в чаті було написано, що тебе вбили б за допомогою стріли.
Ого, не знаю, блін, що це за фігня?
Поглянь, тут, до речі, в нас є.
Може це жителі уничтожили? На, получай, ти б тут близько був.
Так, почекай, житель фіолетовим, це ти зробив це? Нет.
Ха. Ну, він говорить, звісно, він ніби дядя 40 років.
Да, а ты, житель фіолетовим, ты это сделал? Нет.
Що-то странно, конечно.
Боже. Всі, поглянь, до речі, Нубік, у нас тут є маленький джакузі.
О, до того ще то, щоб воду набирати, цей, чи як воно там називається.
Ну, да, колодязь, але потім говорять, що його перетворюють в джакузі.
<laughs> Прикол, конечно, да.
Поглянь, вже сонце садиться, дуже експертно і красиво.
Да, конечно, прикольно. Ну, ладно, я не знаю, я напевно буду далі повишати свої навики в музиці, я піду зараз до своєї хати і, короче, вот.
Вау. Ладно, да. Да, давай з тобою піду, я хочу побачити, як ти граєш.
Ну добре, давай я тобі покажу. Так, давайте заходимо до моєї хати.
Опа.
О, не поняв, що тут тільки що сталося?
О, Нубік, а де твій музикальний блок? Він що ли тут стояв? Бо тут земелька дуже розкопана.
Ну да, що тут мій музикальний блок пропав?
Почекай, а що в тебе скриня? А це що таке? Нубік, ти що, геній?
Не поняв, що тут.
Нафіга ти сюди його положив? Ти мені тут не тролинг роби, будь ласка.
Да то не я не тролив, що тут за фігня? Що тут якісь ефекти появились, не поняв.
Да, ну.
Боже, Нубік, ти мене як будто хочеш затролити. Ну ладно, давайте підемо спати, а потім на утро вже роз'яснаємо, що це таке буде.
Ну да, добре. Капець, конечно, що це за фігня? Ладно, я ляжу спати. Нічого ж, блін.
Ідемо.
Цей. Ладно, лягаємо спати. О, як я добре виспався на своєму ліжку, так, добре, ага. Так, на вулиці вже ранок.
Ей, Нубік! Алло, ти там живий?
Да, живий.
Вау! До речі, поглянь, які в мене є дуже красиві капкани, я їх спеціально использовал, тому що говорять, що в цьому лісі медведі є.
Офигеть, що це за фігня вообще?
Зря ти поселився в цього лісі, бо говорять, що ці медведі дуже умні.
<laughs> У них що там 200 IQ, що ли?
Да ні, вони можуть копати ями і робити, типу, ось такі, типу, ловушки, як типу, для медведів, ну як, типу, для людей.
А, чего? Не понял.
Просто говорять, що це робить якийсь скажений професіонал.
Ну я на всякий случай тоді броню надіну, то капець якийсь.
А в мене є ось така діамант, але я тобі вже показувала.
О, прикол, конечно.
До речі, Нубік, я тобі можу дати оцих, як там, факи.
<laughs> Нафіга мені факел, мені і так вдома є факели, ну їх всього лиш 4.
Ладно, тримай, я насправді хотів тобі дати пару картоплі і пару морковки.
До мене, в принципі, їжа і так є, ну ладно, дякую.
І, до речі, очень вкусно, до речі, з камой, вот очень вкусно, очень вкусно.
Що? О, що це за картошка?
Ось такий, да, жри, очень вкусная картошка, очень вкусная.
А, ладно, я її потім з'їм, бо я зараз щось їсти не хочу. Ну, я зараз хочу трошки побігати і ще хочу попробувати її, як вона на смак. Зараз я побігаю.
Ладно, давай.
Давай, бігаю, я бігаю. Я бігаю. Так, бігаємо, бігаємо. Так, що в мене то за фігня? Ну.
Давай я тебе лучше оригинальным способом.
Яким?
Ударю тебя.
То ти геній, блін.
Бэм!
Окей, я впаду і що там в мене нічого. Ладно, я тоді потім це яблучко з'їм. Ну, яке я нафіг яблучко, цю от картоплю.
Ладно, да. Ладно, короче, да, пауза.
О! Що це за фігня? Мене щось.
Ну, короче, да, Нубик. Да, блин.
Що це за фігня? Мене голова щось болить. Не розумію.
Ну, не знаю, може бути, тобі оцей пора віддихнути від цього всього.
Я не знаю, блін. Я не знаю. Ладно, я зараз. Я, кстати, якраз зміг їсти. О, смачно!
О, это ловушка? Откуда здесь?
Це що за ловушка? Що це за шип?
Сюда привел?
Що це за фігня, вообще не поняв? Це ти мене затролив, що ли?
Ладно, давай підемо до твоєї хати, ти мені покажеш таланти в музиці.
Ну окей, бо я тобі їх навіть не показав. Ту картоплю ти мені отруєну тільки що дав, я краще нормально з'їм.
Ай, блін, ладно, ти все-таки замітив. Ладно, давай пішли до твоєї хати.
Ну давай, пішли. Що це за фігня?
А що з твоєю травою? Хорошо, що в мене є дополнительна земелька.
Капець. Не, ну у мене, конечно, теж є земелька, но хто це, бляха, робить?
Я не знаю, ну я ж не полтергейст.
<laughs>
Може, це полтергейст робить?
Який нафіг полтергейст? Ну ладно, давай я тобі покажу свої навики в музиці.
Да.
Тун-ду-дун-ду-дун-дун. О, що це за фігня, що перед мною шипи появились?
А що там в тебе шипи? А в мене, ну, Нубік, в мене тільки шипи в хаті лежать в скрині, я їх навіть не брав. Чого в тебе тут шипи оказалися?
А де моє кайло?
Не поняв, реально, де твоє кайло?
Ти мене тролиш, що ли?
В смысле? Нубік, це ти що ли тролиш? Ти сам ставиш шипи, поки я не бачу. Сам зробив собі ловушку, потім зробив ще там собі ловушку. Ти мене взагалі що ли тролиш?
Та в смысле я тебе ніфіга не тролив, геній? Що ти, бляха, тут натворив?
Ти мене...
Блін, що це за фігня?
Я не хотів тебе вбити.
Ну, блін, ну що це за фігня, серйозно, а ще йде моє кайло.
Ладно, я не знаю, коротше, давайте пішли в шахту.
Ну, добре.
Подивимося, що там. Да, давай. А! О! Да, ну-ка, Нубік, Нубік, короче, да.
А, тут скелет. А, не понял, що тільки що сталося? Що тут скелет помер? Що?
А чого ти тут на шипах сидиш?
А, не понял, що за фігня? Що тут шипи появились?
Нубік, а чого ти на шипах, блін, а чого в тебе шипи вообще?
Що тут? А відкуда в тебе в руках шипи? Це ти що ли мені затролив? Поставив, поки я не бачу.
Нубік, як я би поставив ці шипи за секунду, поки ти вбив з цього скелета?
О, не поняв. У мене, блін, щось голова заболіла. Що це за фігня?
А блін, жаль, що в тебе кайла немає, я не можу зламати це все.
Капець, конечно. Ну, конечно, можна рукою зламати, але це дуже довго.
Ну ти будеш там чекати чи що?
Да ні, я їх краще ламати не буду.
Об шипи, вот ти лошара.
Ха, павук вмер, чи ж хто там вмер?
Да, пауза.
Ну. О, не поняв, що тільки що сталося?
Нубік!
Що?
Нубік, алло, ти мене чуєш взагалі? Чи в тебе больовий шок?
Да, чую. Не поняв, що в тебе больовий?
Нубік, що в тебе сталося?
То в тебе якийсь больовий шок, що сталося?
Нубік, ти взагалі що ли не знаєш, що таке пространственное времени? Алло, ти мене чуєш?
Чую, блін, що це за фігня? Де, що, як, де, кому, що, як, де, чому, що твориться?
До речі, була така гра, яка називається «Іди, іди назад і получиш приз». Коротше, Нубік! Що ти?
Що ти мені за ігру розказував? Я помер, блін.
А тут якась опять ловушка була.
Та ні, до того ще щось невероятне. Це ти построїв, мені кажеться. Мені щось вже не вірить, що ти про якихось ведмедів говорив.
Нубік! Нубік, а ти геній, як я би мог построїти ось таку геніальну ловушку за мілісекунду?
Та я не знаю, то ще капець, я не знаю. Підписники, напишіть в коментарях, це мене, якщо, ну, ваші догадки напишіть. Це Паша мене тролить, чи це якісь ведмеді, про яких він говорив, блін.
Ей, ти що ли? Що ти, блін, літаєш там?
Та то ти літаєш, геній.
Чорт. На тебе палкой, на, на.
Хм.
Нубік, що сталося?
Не знаю, що це за фігня? Хто мене тролить постійно?
Я не знаю, ти в мене. Ти що, літати навчився?
Да ти сам літати навчився, теж бачив. Ладно, це напевно якийсь.
Ай, ладно, давайте. Пауза!
Що за фігня твориться, блін?
А я не розумію, Нубік. Взагалі. Я не розумію.
А, куда? Чего?
Нубік? Та чого там лава? А, де ведерце, слава Богу!
Що це за фігня?
Слава Богу, що я доїв корову і в мене тепер ведро є, фух.
Чего нафіг, я вообще нічого не понял? Що за фігня? Що за ловушки?
Ну я, это не я, откуда у меня лава?
Ну, я не знаю, блін.
Ай, блін.
Може, я не знаю, бляха, ну може це ти мене тролиш, ну або це реально, ну або це реально якісь жителі, якісь, або якісь нафіг, блін, непонятно, блін, такий, що, я не знаю вообще.
Ну ладно. Короче, я чув, що тебе один житель кличе оцей.
Ну окей, давай підемо.
Блін, він вроде тут живе, ні, його немає. Блін, а, вот вон, ладно, вот, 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 біжить, біжить. Та куди ти пішов? Ти ж кликав його. Ти ж...
Ну, що?
Пауза. А, Нубік, Нубік, що сталося?
Не понял, куда житель впав? Що це за фігня? Куда я впав? Нет! Нет, я уничтожився. Що це за фігня?
Ні. Нубік, це не я, як я би це вспів побудувати?
Не знаю, ну чого ти так постійно, я не знаю, що це за фігня, може. Я вообще не знаю, короче.
Ладно, давай я подивлюсь твій деталь. До речі, поглянь на мій дім детально, бо ти його вообще не посмотрел.
Да, ну але може мене хтось тролить, бляха, тими часиками. Типа, якийсь житель тролить часиками, такими самими, якого я професіонал тролив, бо це щось похоже, може це.
А ти случайно не вспомнив, то, що цей часи мають тільки один екземпляр?
О, не знаю вообще. Ну, може, жителі реально тролять.
Бо були, ти що, їх потеряв чи що?
Я не знаю, я, блін, один раз тролив професіонала, і, короче, я потім загубив ті часики.
Ай. Блін, ну, до речі, подивись, да, я, короче, я дуже детально підготувався по цим старинними часами, що навіть їх шипами захистив.
Капець.
Нубік, тобі нравиться мій захист цих часів?
Реально прикольний, да.
І тобі взагалі нравиться моя хата? Вона така похожа на кузню, тільки не знаю.
Ну, не поняв, що час такий швидкий, не поняв, що це за фігня? Чому всі такі швидкі?
Ладно. Може би це якраз якийсь із житель зробив?
Не знаю, може, це житель случайно включив ускорення, тому що, ну реально, ніби все швидкіше стало. Жителі швидкі.
Ой, да.
Вот, жителі дуже швидкі.
О, наверно, реально житель якийсь включив ускорення, ладно, Б. А, Нубік!
Що за фігня твориться, не поняв, що тут зомбаки появились, чому день настав, що це жителі зробили?
На, ой, блін, вибач, я тебе случайно вдарив.
Що це за фігня? Що це?
Житель, а що ви тут стопилися, житель? Поглянь, скільки там жителів. Ну-ка, житель в білому, що ти хочеш?
Я затроллил Нубіка, ха-ха-ха-ха-ха.
В смысле? Це.
Это правда ти?
Та звичайно, що не я! Та звичайно, що не я, я просто пошуткував.
А, ну він, мені кажеться, це все одно він тролив. То я його потім уничтожу, короче, якщо дізнаюсь, що це точно він.
Ну,
Ну понятно, Нубік, ти просто якийсь тупий.
Та сам ти тупий вообще, ти дурак вообще. У тебе 10 IQ.
Я хоча б что-то умею, чем ти.
Та ти по заборчикам бігати не вмієш.
ой, Нубік, що ти тут робиш?
Не знаю, я вже пішов до хати, тому що тут вже якийсь вечір, непонятно.
Вже пізно.
Я ладно, я пішов до хати.
О, що в тебе в хаті?
Не поняв, а що то? Тут якась ловушка.
Я твій найбільший. Почекай, я твій найбільший хейтер, так тобі і надо?
Чего? Це ти вообще построїв 100%?
Може бути, щоб і я поставила, ну, послання, то не я.
Ага, не ти, бляха. Я вже не можу, це ти, мені кажеться, ти мене тролиш, жителі не можуть.
Ти мене тролиш, чого ти постійно? Ти такий дивуєшся, чого я постійно це строю? А може, це ти все це строїш? Може бути, в тебе ці часи якраз і сохранилися, і помощью цього ти робиш всі ці мені тролинг, а потім сам мені розказуєш.
Бляха, де я спавнюсь? Непонятно де я зараз вернусь.
А чого ти тут все говориш? Тут все пропало, тут нічого не було, що ти говориш?
Нарешті вже день настав, я перейшов. Що це за фігня? Мені кажеться, це вже щось реально странне, бляха.
Ну, в тебе в скрині, крім пропавшої кирки, більше нічого не пропало.
Не знаю, так, короче, пішов відсюди, провалю, я буду музику вчити.
Печка не пропала. Що ти мене б'єш? Я тобі щас на, пауза!
Що мене уничтожило, не поняв. Так, все, нубас, це ти зробив 100%. Ну іди сюди, бесполезный ти лошара.
Нет, не я, не я, не я! Я реально не я! Ну, алло, це нереально не я тут!
Це ти лошара бесполезный, що ти зробив, блін?
Пауза!
Да ё-моё! Ой, да що це за фігня? Що мене вбило тільки що, не поняв.
Та не я взагалі робив, ну чесно, ти навіть не розумієш, що це твої хейтери.
Та які хейтери? В мене немає хейтерів, ну мало бачив. Ну, деяких бачив. Це що говорять, що я копірую Декплея, ну не знаю, так сказати я не знаю.
Получай!
Та ти геній, блін, ну ти. Та ти 100%, блін. Короче, я не знаю, короче, я не знаю, тебе вичислю, короче. Поняв, да.
За пауза. Коротше, Нубік, я вже пішов додому.
Не поняв, що мене уничтожило. Так, все, це щось нечисте. 100% ти, короче, я не знаю, я тебе щас уничтожу.
Є! Треба поставити ще раз на паузу. Чого вони не працюють?
Не поняв, що ти там говориш на паузу? Не поняв, це що, ті самі часики, це ти зробив?
Пауза! Все, пауза, пауза!
Не поняв. А, все, я поняв, це 100% ти, короче, ти бесполезный, ти лошара, я тобі отомщу.
Так.
Опа, а, блін, то капець, що це за фігня? Це ти 100% тролиш. Ти дурак, що ти зробив?
<laughs> Я тобі мій сюрприз!
Ой, ти дурак, я тебе ненавиджу, ти вообще бесполезный, ти. Ну що ти, бляха, не можеш по мені попасти.
Пауза!
Да що мене опять уничтожил? Да блін, ну що ти нубас? Ну блін, ну чого ти мене так тролиш? Бесполезный ти нубас.
Просто ці часи мені передали, сказали, то, що ти іми користуватися навіть не вмієш.
В смысле я не вмію, геній? Я тебе щас уничтожу, геній. Ай, я без броні, лошара.
Я тебе в мене є діамантовий меч, геній.
Ну блін, ну ти дурак. Ну блін, я короче переїжджаю, ти дурак вообще бесполезный.
І подкручуємо, подкручуємо. О, все, іди сюди. На, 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 на.
В смысле ти мене не вдаряєш даже, геній? На, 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 на.
Пауза.
Не понял, ну так, ну все, нубас.
Я тебе закрив доской.
Ну ты дурак, ну блин, <coughs> больно. <coughs> Ай, то ты дурак, той дурак, ты бесполезный. <coughs> Ой, то ты дурак бесполезный. Нет, нет, я сейчас задохнусь. <coughs> Ой, ты дурак, я тебя ненавиджу, блин. Ну ты дурак бесполезный просто.
Я хотів перевірити ці часи, пойми мене.
Да блин, ну ты дурак, блин, ну так и правильно ты впав.
Ой! Пауза!
Ты, блин, вообще дурак, конечно, ты так. О, ти поставив час і зі мною все нормально. Все, твої часики перестали работать, ти поняв?
Пауза!
Не поняв, не. Все, работает. Твої часики не работают, все. Я пішов від тебе. Ну ти дурак вообще.
Работай! Пауза!
Ага, не работає, капець.
Ага, работает, поглянь, работает, поглянь, весь світ застиг.
Ну все одно, ну я то не застиг.
А значить, тебе можна вбити.
Да блін, ти дурак, ну нафіга ти так тролиш друзів своїх, бляха, геній? Ти, бляха, мене вже скільки раз затролив.
Я тебе реально дуже сильно поважаю, Нубік, але мені сказали, що ти реально не вмієш користуватися цими часами. Ну реально, мені це сказали.
Я вмію вообще, ти, блін, не бачив моє відео, я там тролив персонажа.
І ти сам тролиш, тож прощай.
Та ти дурак! Ну блін, ну все, ну ти дурак, я тебе ненавиджу, ти просто саме бесполезный, блін, фігня, ти просто йди нафіг, я не буду з тобою дружити. Ми, блін, так мало дружимо, а ти вже так багато мене раз затролив, бляха, тим більше ти мене так тролиш, я міг би
В смысле, ми мало дружимо, ми взагалі-то вже 3 роки дружимо.
Яких 3 роки, геній? Ми пару місяців дружимо з тобою, а ти так, бляха, тролиш мене. Блін, ну ти фігня, ну.
Дякую за свої ресурси.
Ну ти, я тебе ненавиджу, ти просто фігня. Я міг би уничтожитись назавжди, а ти вообще просто, в тебе мозгів нема, ти вже задовбав. Короче, пока, я з тобою ніколи дружити тепер не буду.
А, ну понятно. Ну, значит, ты просто трус.
Та бляха, та в смысле, який я трус? Я ж тільки що не злякався, я не хочу з тобою дружити. Ти просто бесполезный, ти просто нафіг.
Ну ладно, уходи уже, ты, блин, лошара бесполезный.
Ну, бо, блін, ти вообще дурак, блін. Ну ти дурак, блін. Як же ти мені больно зробив? Ти пса, я тобі отомщу, понятно? Ладно, ну бас вже, напевно, пішов. Я з ним реально тепер дружити не буду. Він вообще дурак бесполезный. Він, походу, блін, мене дуже сильно тролив. Ай, кактус! Ладно, давайте відійдемо від цього кактуса, конечно. Да, піпець, підписники. Ну серйозно, я не хочу з ним тепер дружити. Він мене міг уничтожити вообще назавжди, то вообще капець. Ай, кактус! Кактус! Капець, кактус він. Що? Ай! Він дурак, він мене затролив. Ладно, я буду вже йти додому. Короче, з вами був я, Нубік в Майнкрафті, і ще цей дурацький нубас, який мене затролив. І всім пока. Да ё-моё, зомбак, відійди від мене.